На даний момент пройшло, мабуть, місяців п'ять, майже шість, мінус двадцять два кілограми. Так, продовжуємо. Це відео я пишу як мотивацію для вас. Це не буде той марафон, це за гроші, щось ще, там якісь бульбашки пускають, розказують, що вам там якісь пігу. Нічого, дівчата, тільки зміна харчових звичок вам допоможе схуднути. Ну, це, це моя думка, тому що мій шлях у вісім років показав, що ніяка дієта не поможе вам короткосрочна, яка розчитана, не знаю, там на неділю, на дві, на три і все. Ось, посиджу там, не знаю, водички поп'ю, а далі як почну їсти і борщ закусуючи шоколадом. Ем, не могла я до сьогоднішнього, ну, це, мабуть, півроку назад, дійти до цієї думки, тому що хотілося бистрого ефекту. Ем, воно кажучи, здається, що ти зайву вагу набрав дуже швидко, а насправді набираєш її, ну, якийсь та період часу. І щоб скинути цю вагу, не може раз один день так пройти, і ти збросив. Е, і не може вона так бути, що ти береш, е, неділю посидів, пускай там дві, збросив там три-чотири кілограми, може у кого більше. І такий, все, я почну їсти. Воно обратно набереться, обратно, дівчата. І мій шлях зараз показує, що якщо і далі придержуватись правил тієї дієти, якою я харчуюсь наразі, це я пам'ятаю, це п'ятий дієтичний стіл. Він в мене був строгий, я здавала аналізи. Я хочу на, нагадати, і на, що цю дієту вже ж назначають лікарі. У мене був панкреатит і Ж К Т у мене проблеми були, і ніякі ліки не допомагали, тому прийшлося, ну, і дієта плюс ліки. І, дівчата, ліки закончились, а дієта продовжується, тому що ем, ніякі ліки не допомогли, як, якби ти не вичеркнув е, купу ненужних е, харчів, які не додають ні здоров'я, ні, не знаю, ні, ні користі, ні здоров'я і зовнішньому вигляду <laughs> його портить. Тому, <clears throat> тому я і далі зараз придержуюсь. Вона, мабуть, вже не п'ятий, не такий строгий стіл, тому що їх там, я не пам'ятаю, скільки буває дієт лікарських. Вона більш м'яка, тому що на п'ятому дієтичному я сиділа строго, мабуть, місяця два. Без солі, дівчата, без солі, тільки овочеві супи, Геркулесова каша без, без масла, без, на воді, без якихось солодощів, ніяких закривачок, маринованих огірків, цього всього мені зовсім не можна, навіть, навіть якщо я, як скажеться, ну, вийду в оздоровчення, да, оздоровчий вже період, все одно не можна їсти мені по Ж К Т ці продукти харчування. Вони загострюють моє захворювання. І, ну, вам пару прикладів скажу, що це нудота, це біль в желудку, це відрижка, це неприємний запах, вкус, коли ти відчуваєш якийсь солодкий, ну, у, у кожного по-різному буває, але такий неприємний солодкий вкус був постійно, я його чула, оце солодощі неприятні, це признаки захворювання в Ж К Т. І вони в мене зникли тільки коли я до, ну, місяць точно сиділа строго. І якщо я зараз, є періоди, а вже ж я, ну, не робот, і, і іноді хочеться уйти з цього, з цього пути, з цього шляху. Але коли я один, два, три дні поїм жирного, я це ощущаю. І я вертаюся, бо я не хочу тих, тих, ну, тих проблем зі здоров'ям, які були в мене в початку лікування. Тому що було дуже погано, і я це запам'ятала. І це не той випадок, коли там, там з'їш щось, отравився і такий, все, я точно оце не буду їсти, і там проходить неділя, і ти їш. Ну, ні, в мене вже пройшло п'ять-шість місяців, і я не хочу тих продуктів, від яких мені може бути погано. І хочу ще раз сказати, що тільки зміна харчових звичок на весь свій шлях життя. Зараз я не п'ю каву, зовсім я п'ю цикорій. Далі мені від кави становилося плохо, погано. І я вже не п'ю шість місяців каву. Я не їм шоколад, шоколадні вироби, шоколадні цукерки. Це те, що я зовсім вже півроку не, не їм. Буває, коли в мене такі, скажімо так, зриви, це то, що мені подобається дуже, це хлібобулочні вироби, які теж шкодять Ж К Т. Мені не можна, а я дуже обожнюю, це овочеві салати. Багато овочів при такому захворюванні, як у мене, свіжих, теж не можна. Я зараз пішов сезон огірків, помідорчиків, я оце їм, і воно ж хочеться, і коли такий, я покажу вам далі свої рецепти.
Теж не можна. І я частіше свіжі овочі, я частіше роблю рагу, то, туш, тушковане. Тому, ну, воно нормально на, на желудок, і це е, правильне харчування і по дієті, і по Ж К Т. Тому, дівчат, хочу сказати, що тим, хто е, чекає якогось чуда, що там, не знаю, раз-два схудла і все, потім можна опять е, жерти, і звиняюсь за сказане, то ні. Треба буде правила харчування на всьому проміжку часу використовувати, йти за ними, за цими правилами. І вони тоді дійсно не тільки зараз і, і в цю секунду вам допоможуть, але й ви й надалі будете худнути. Зараз я вам розкажу. Наприклад, самий сильний період по схудненню це був перший місяць, тому що я різко сіла на строгу дієту. Дуже на строгу, я ж кажу, без солі, без цукру, без свіжих овочів було, із фруктів були тільки банани, тушене яблучко, це були рагу, овочеві супи, варене м'ясо. І далі, далі, коли я продовжувала придержуватись, був проміжок часу другий місяць я теж худла, потім третій місяць, там десь неділі три я не худла. Я себе вимірюю сантиметровою лентою. Дівчата, щось мені ваги дуже не подобаються, тому що це дуже, ну не знаю, не люблю ваги, тому що вони мене не мотивують. Я вимірюю свої розміри сантиметровою лентою. Кожен місяць в мене був мінус сантиметри, потім був проміжок часу, я продовжила придержуватись харчування. На третій місяць я теж послабила, стала е, додавати більше солі, е, їсти іноді їсти не варене філе, а піджарювала, то що не годиться, дівчата, знаєте, щоб, е, щоб для здоров'я і худнути, ну, треба запікати. Запікати, варити, не знаю, оці продукти м'ясо треба, ну, не жарити, ні. Його теж можна дуже смачно робити і ну, правильно робити, щоб не було цих жирів некорисних в вашому меню. І далі, і зараз я далі ще худну. При, уявляєте, те, те вже десь півроку пройшло, кожен місяць мінус. Дівчата, якщо б я змінила це харчування, в мене б мінус сантиметри кожен місяць не був.
Це я точно говорю, тому що проходила, чесно, і на дієтах, і на піті сиділа, і на гречневій, і якісь тільки не були, оці промежуточні, знаєте, якось думаю, що недільку помучаюсь і все. Треба себе настроювати, це мотивація, дівчата. Мотивація, все, все, все зможете, стопудово. Перше, то е, повинно стояти це здоров'я. Тільки насіння сонячнику, дівчата, не їм. І то, тому що на це я, я не можу представити, це може бути для мого зараз желудку, це є така некористь, що я не знаю, що мене буде, якщо я з'їм це насіння. Е, також ну, ці сухарики, сухарики з хліба, я, ну, це можна їсти, але не покупні оті з, з, зі спеціями, зі всім остальним. Е, що далі? Е, покупні десертні, оці десерти, яку нічого натурального немає. Перестала покупати ці творожні десерти, знаєте, оці плавлені сирки, якісь сирки в цьому, тобто кисломолочний творог, там не жирний, жирний, раз, різної жирності можна. Грецький йогурт купляю собі і цим, цим заправляти салати. І, ну, те, що майонез зовсім убрати, і навіть не хочеться, дівчата. Коли ти бачиш ці результати, ти знаєш, що краще я буду далі так придержувати, воно того не стоїть. <laughs> Ці майонез, ці конфети не стоять, щоб потім ти опять не міг собі в, в магазині купити одяг, тому що тако, а це в мене було, дівчата, що одягу немає на мої розміри не в жодному магазині. І зараз, коли я зайшла, і мені сподобались шорти, за які я зовсім не могла навіть повірити, що колись я зможу там собі дивитися шорти. І вона, продавчиня, дивиться на мене і говорить, що ой, ну це емочка, може підійде, а ну елічка буде норм. От це стопудово, і я така, о Боже. <laughs> Тобто не те, що там шість ікс ель в нас немає, да, на такі. Тобто всі ці етапи, я думаю, всі, хто мене, ну, кому це відео попалося, вони всі ці моменти <laughs> знають, як, як воно тяжко, і коли ти можеш собі дозволити одяг в будь-якому магазині купити, і на тебе не дивляться так зверху вниз, що на твої розміри такі завеликі, таких речей не ш'ють, то ти розумієш, що треба держатися. І е, я скажу, от є правило, що от двадцять один день не поїш якогось продукту харчування, у тебе зникне звичка. Це правда. Це правда, і е, ти потім бачиш результат, і тобі не хочеться. Є моменти, є продукти харчування, на, на які я іноді зриваюся. Вважаю, що, мабуть, всі ці е, Фактори життя, які я вам говорю, ви з ними стикалися. Ну, на сьогодні, мабуть, це, що я хотіла розказати, щоб вам нудно не було. Далі буду розказувати ще. І в кінці мотивація, що все у вас вийде. Треба просто робити, щоб, щоб вийшло, треба пробувати робити. Хоча, знаєте, у мене кожен день було. Це крайній день, коли я їм там шоколад, або крайній раз я їм то. Ну от, коли в мене була мотивація здоров'я, різка, <laughs> так різко, і все. І зараз, тут і зараз ти не їш цього, що, що вредить твоєму здоров'ю. І оказалось, що ще і мінус кілограми. Все у вас вийде, удачі, підписуйтесь. Будь ласка, переходьте на мою сторіночку Інстаграм. Я там більше виставляю, тому що зараз тут я виставляю, тому що треба змонтувати, виставити це правильно один раз на день, а може ще рідше.